Всім привіт! Вчора у мене відбулася така бесіда, і у нас таке питання таке прозвучало з приводу того, що є карма роду, програми роду, все це потрібно знімати, все це потрібно пропрацьовувати, все це, ну, така потужна, важка, тяжка енергія, потрібно багато часу, а нам все потрібно швидко. І все це відбувається у такому, ну, з багатьма людьми, з ким я спілкуюся, і з клієнтами, все це відбувається в такому, з тяжкого стану, з такого відчуття, це так важко, це так трудно, особливо для тих, хто вже робив якісь практики, і вони пройшли.